Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний імпульсний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів від компанії YATO, модель YT-83002. Постачається зарядний пристрій в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині зарядний пристрій знаходиться, гарантійний талон і інструкція. Зарядний пристрій підтримує усі типи акумуляторних батарей. Максимальна ємність акумуляторів, яка підтримується даним зарядним пристроєм, до 200 Ах. Корпус зарядного пристрою з міцного пластику зроблений. На передній панелі у нас невеличкий дисплей і одна кнопка управління для того, щоб вибрати тип акумулятору, який ви будете заряджати, і також вольтаж на 6 вольт підтримуються акумулятори, і також на 12 вольт. При зарядці 6 вольтових акумуляторів струм заряду 2 А, при 12 вольтових акумуляторів струм 10 А. Під'єднується до живлення 220 вольт з допомогою стандартної вилки даний зарядний пристрій і до акумуляторних батарей з допомогою стандартних крокодилів. В даному зарядному пристрої є ряд захистів. Це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від неправильного підключення акумуляторної батареї.